Друзі, всіх вітаю! Така ситуація, знаєте, що це доводиться робити спецвипуск на спецвипуск. Річ у тому, що вчора я опублікувала якусь частину мого серіалу спецвипуску з підсумками року «Бритва екстрасенсів». І от вчора вийшла серія в тому числі про Романа Шептицького. Це була сьома частина. Ось. Їх так багато, що я вже <laughs> не пам'ятаю. І що сталося? Сталося те, що пан Шептицький, він пустив шептуна. Він, мабуть, дуже образився на те, що ми з Оксаною його обговорювали, його реакцію на наше викриття і таке інше. Обговорювали людей із його пастви, які писали нам рясно коментарі. До речі, я дуже дякую всім тим людям за всі коментарі, тому що це дуже бустить мої відео. І завдяки цьому їх побачить більше людей і, можливо, не потраплять на гачок шахраїв. Але що сталося? Буквально ось, зараз скажу, 50 хвилин тому я отримала від Ютубу листа, в якому сказано, що на це відео, на спецвипуск, де згадується Роман Шептицький, а також на викриття, на відео з викриттям Шептицького, кинули скаргу. Скаргу за порушення конфіденційності. І я оце сиджу і думаю, ну, Романе, ну ви ж такий просвітлений, ви ж там медитуєте і все таке інше. Духовність, просвітлення, всі ваші прихильники, фанати в коментарях під цим відео, вони спочатку пишуть дуже багато агресії, слів про те, що мені прилетить скоро, чекайте, образ по типу, що ми курки, що ми, хто там ще. Ну, коротше кажучи, я це все насправді, ну, сприймаю з усмішкою і на ті образи не ображаюся, але ж люди, ну, використовуючи ці слова, це образи. Тобто, коли ти називаєш людину куркою, ти її якби намагаєшся образити. То от після того, як вони пишуть оце все негативне, агресивне, вони всі, майже кожен другий коментар, якщо зайти почитати, він закінчується словами «Світла вам бажаю, шлю вам світла і побільше». А ще там дуже багато вони пишуть про духовність. То от у мене питання. Ви як пастор, пане Романе, який вчить своїх підопічних нести оце світло, духовність. Що ж ви такий просвітлений, не можете витримати обговорення про вас?
Ну нащо так оце голосно того Шептуна пускати? Боже, ну ви ж йшли до публічності, ви ж хотіли бути відомим, пішли аж на цілу битву екстрасенсів. Ну то ж ви мали бути готовим до того, що вас будуть люди обговорювати. А головне, коли ти йдеш до публічності, треба розуміти, що тебе можуть ще й критикувати, і це нормально. От. І знаєте, я думаю, що навіть тут не треба дуже сильно бути просвітленим і духовним, щоб розуміти, що критика – це нормально в нашому суспільстві взагалі-то. Якщо ти здорова, адекватна людина, ти не можеш ображатися на критику. Тому дуже дивно з вашого боку, замість того, щоб просвітлено і духовно сприймати з вдячністю будь-який контент, який про вас з'являється на просторах Ютубу та інтернету, замість того, щоб піти помедитувати на оце світло, на ту духовність, про яку ви розповідаєте і якої так багато насипали в коментарях ваші фанати, замість цього ви що, скарги кидаєте? Це так працює зараз магія екстрасенсів? Оце вже той бумеранг, про яким мене лякали, це карма, оце скарги в Ютубі, це карма, це порча, це обратка, бумеранг, оце вже воно чи ще ні? Ну, коротше, я, чесно кажучи, вчора, коли читала коментарі фанатів Шептицького, я дуже сміялася. Я зробила дуже багато публікацій цих коментарів в Інстаграмі, бо там просто... А, ще й допис в Ютубі зробила. Бо там просто це ж треба так вміти запаковувати агресію і негатив в обгортку світла і духовності. Чесно, я попередила всіх своїх підписників, що перш ніж це читати, вони мають вдягти сонцезахисні окуляри, тому що там настільки багато того світла, яке ви принесли під мої відео, що просто виїдає очі від вашого, воно засліплює дуже сильно. Там така просвітленість і така духовність, що читаєш і чесно, якщо без сміху, то стає страшно, що екстрасенс настільки засирає голови людям, що вони справді, ну, вочевидь, вірять в те, що написавши образи, агресивні якісь слова, бажаючи людині якихось там хвороб, я читала щось таке. Ну, коротше, побажавши людям, яких ти навіть не знаєш, в Ютубі, десь там незнайомій людині, побажавши їй стільки всього поганого, вони вірять в те, що якщо вони в кінці напишуть, що світла вам і побільше, то це, типу, ну, не вважається чимось поганим. Люди, оці протиріччя в ваших головах, я реально не розумію, як вони там у вас в голові не чубляться. Ну, ви визначіться, якщо ви несете світло і духовність, то несіть його. Тоді ви не можете, ну, це ж якби база логіки. Якщо ви несете світло, ви не можете бажати людині поганого, хвороб, там, якихось там прокляття їй слати. Ну, тому що це нелогічно. Ви визначіться, або ви за світло, або ви за зло. І якщо ви за зло, то не приправляйте його цим світлом. Оце, як знаєте, отак от такі підсипали там в кінці світла. Мене це ніяк не зачепить. Чесно, я не вірю у ваші порчі, у ваші вищі сили екстрасенсів, які вам засрали голову оцими мантрами про вищі сили, які там когось покарають. Якби вищі сили існували і когось карали, вони б уже покарали екстрасенсів за те, що стільки людей вони надурили, людей в біді, в горі, які з хворобами звертаються. Скільки обдурених мені на пошту пише кожного дня і в інстаграмі. Чому ці вищі сили не карають справді поганих людей і погані вчинки? А я вважаю, що екстрасенси – це погані люди, які роблять погані вчинки. Чого їм не прилітає покарання? Але при цьому самі екстрасенси, прикриваючись оцими абстрактними поняттями про обидели відьму, вам прилетить, бо пан Роман світла, просвітлена, високодуховна людина, і тому вам від нього прилетить порча, типа там, ну чи я не знаю, що там вони мають на увазі. От. У мене є дуже багато питань до вищих сил, якими ви ну, ніби лякаєте мене. Дуже багато запитань до вищих сил. Чому вони такі тупі, ті вищі сили, що вони не бачать, що екстрасенси просто розводять вас на гроші, на ваше здоров'я, на нерви, на ваш час, зрештою. Я не знаю, може пан Роман образився, що я його в спецвипуску Арестовичем назвала. Ну, люди добрі, ну вчіться вже розрізняти жарти. Ну, серйозно, ну ви, якщо ви не розумієте гумору, яке світло нафіг ви можете слати комусь і бажати того світла і тої духовності? Якщо ви навіть не вмієте розрізняти світло від темряви. Коротше кажучи, я не зрозуміла, чому пан Роман Шептицький казав у своєму відео, відеореакції на своє викриття, коли ми його ще восени минулого року виклали, чому він там говорив, що він взагалі, типу, ну, йому це ніяк не шкодить, що йому взагалі все рівно. Ну, якісь він там такі речі казав, що, типу, ну, теж нас поливав, звісно, але говорив, що йому, типу, все окей, і його все влаштовує, і все нормально. А зараз, коли ми знову згадали про нього в одному з відео, причому це вчорашній спецвипуск, це не конкретно про Романа Шептицького, це про різних трьох екстрасенсів, і в ту когорту потрапив Роман Шептицький, тому що ми розповідали про те, Порядок, як таємна агентка Оксана все минуле літо ходила по екстрасенсах. І ми по порядку розказали, до кого ми в яку чергу ходили. І от в цьому випуску було трохи про Романа Шептицького. Чому зараз вас це так сильно зачепило? Якщо вас це не зачіпало тоді, що сталося? Що сталося? Що таке? Що відбувається? Духовність, вона рівень знизився чи що? Просвітленість, вона затемнилася, якесь сонячне затемнення в нас сталося. Романе, мені здається, ви маєте попрацювати над своєю просвітленістю і духовністю ще трошки, бо поки що щось її не вистачає. Оці от ваші вчинки у вигляді скарг, знаєте, щось тут не те. Всім іншим глядачам, які не із тої секти, якщо раптом ці відео видаляться, ви знаєте, що є телеграм-канал «Бритва екстрасенсів». Там опубліковані не просто викриття, вони там в Ютубі я викладаю з заблюреними, оцими просвітленими обличчями екстрасенсів, а в телеграм-каналі там відкриті обличчя, всі реакції, видно, що вони там навалювали, очі, як їхні горіли, світилися і кайфували від того, що вони людині, ну так знаєте, з висоти свого екстрасенського досвіду розказують всяку маячню. От, там все це є. І викриття Романа Шептицького також є в телеграм-каналі, ви його завжди можете подивитися. В пошуку, заходите в телеграм-канал, натискаєте пошук, прізвище Шептицький, вам одразу викине вас на те відео. Або заходите в медіа вкладинку, і там всі відосики ви побачите. Спецвипуск, якщо раптом його видалять, я його перезаллю ще раз, тому що немає там ніякої конфіденційної інформації, порушення конфіденційності. Всім ще раз нагадую, що я працюю не просто як блогерка, я є журналісткою, членкиною Національної спілки журналістів України. Я працюю з прес-картою, я маю право ходити до вас на прийоми, нешановні екстрасенси, перевіряти, як працює ваш сервіс, ваші послуги. І я вам більше скажу, ви скоро станете ще більш відомими шахраями, тому що всі мої відео, які я знімаю, вони є частиною одного великого документального фільму, який, можливо, дуже скоро стане, ну, таким шок-контентом на одній відомій стрімінговій платформі. Тому ваші оці шептуни, яких ви пускаєте, скаржачись в Ютубі, це, знаєте, такий, як перднути у воду. Воно трошки повоняє, ну воно пройде. Тому я всім бажаю світла, світла вам і побільше, всім, друзі. Пишіть коментарі, багато, все, що ви думаєте. Пишіть там про світло, пишіть мені прокляття, пишіть мені про бумеранги і про все, що мені прилетить.
Пишіть, що ви думаєте про пана Романа і його невротичну реакцію, про його самооцінку, бо людина з високою самооцінкою ну явно не буде за такі дрібниці, отак от, як вуж на сковорідці, на пательні, щось там намагатися. Тут, щоб ви розуміли, я скріншот дам, людина тайм-коди повідмічала, в яких фрагментах відео викриття про нього саме фрагменти з прийомом. Тобто це ж треба було сісти, зробити розшифровку всього відео і відмітити от з 5 хвилини 14 секунди тире по 6 хвилину 13 секунду це фрагмент з Романом. І з 7 хвилини 14 секунди по 7 хвилину 45 секунду ще один фрагмент з Романом. І отак він порозшифровував все відео. Це уявіть, скільки людина часу витратила, щоб це ж показати свою просвітленість і духовність. Коротше, всім світла і побільше духовності, просвітлюйтеся, тільки, будь ласка, просвітлюйтеся корисним контентом про критичне мислення, а не про оцю всю магію шахрайства. Всім цьом, ваша бритва екстрасенсів. Сьогодні чекайте ще одну серію спецвипуску, а я пішла домонтовувати фінальну серію спецвипуску, бо там про Марію Тиху, і там стільки матеріалу, що в мене вже просто сил немає це монтувати, якщо чесно. Але я домонтую і все викладу, і покажу. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. І давайте далі зараз послухаємо ще раз пісеньку, яку я написала про битву екстрасенсів, і вона вже стала гімном. І я бачила в коментарях, читала, що багато хто з вас її вже підспівує, вивчив на пам'ять. Мені так приємно. Я, як людина творча, яка в дитинстві писала дуже багато віршів, і зараз іноді пишу, і в мене навіть 5 збірників вийшло, коли я була малою, з віршиками. То знаєте, оце написати пісеньку про битву екстрасенсів, це як згадати старі часи, і це такий творчий потік, який мене дуже надихнув. І ще більше мене надихають ваші реакції на цю пісеньку, на цей кліпчик, тому я вам дуже дякую. Дякую спонсорам цього каналу. Будь ласка, хто ще сьогодні не задонатив на Збройні Сили України, я вас закликаю це зробити. Якщо ви не знаєте перевірених зборів, то я залишаю в описі під відео лінк на організацію «Землячки», яка допомагає і переймається саме дівчатами-захисницями на нулі. Там є актуальні збори, будь ласочка, донат сьогодні обов'язково і взагалі завжди. Ну і світла, світла, світла всім. Цьом, па-па!
Магія в ефірі, кожному по вірі, містичні галушки та на ваші вушка. Екстрасенси лізуть вам у майбуття, гроші вичакловують на лухурі життя. Маги роблять вигляд, ніби ваша долі, а самі підсіли на порчу алкоголю. Карма уже їде, буде без дзвінка. Бритва екстрасенсів гострить язичка. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. Вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. Мольфарка чарує гіпнозом курей, рахує прибутки з обману людей. Відьма щоразу покурює травку, бо духи інакше не прийдуть на явку. Захист на воїна, чистка на гроші, хоч порчі невдалі, та маги хороші. Думи магічні, біда моя сива, хоч я хапанула, звучить жартівливо. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. Вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви.